Ось такий красень, історичний будинок. Місцеві мешканці знають його цікаву історію, адже тут був будинок розпусти і, власне, ці вікна, які, як на мене, символізують замок. Вони кажуть, що це в формі статевого органу. А насправді тут якраз унікальні віконні рами, але вони під загрозою. Ось це кругле вікно хочуть замінювати на звичайну вітрину. І що найцікавіше, стоїть за цими змінами без документів, наскільки нам вдалося дізнатися, місцевий депутат. Більше про це дивіться і читайте на сайті «Інформатор Коломия». І правда, руйнують частково арку, яка була тут над головним входом. Бачимо, ось там за цератою вона вже вся вибита, ця цегла. Та поки що не маємо переконання, що тут також. Будемо запитувати. Можна вас на хвилиночку?
Ви тут.
Підкажіть, будь ласка, ви будете ці двері вибивати?
Я не знаю, це треба питати власника.
А хто власник?
Я...
Мирослав? Пан Мирослав Іванович, так?
Так.
Скажіть, вас на сьогодні хоча б в плані немає ці двері вибивати?
Ні, сьогодні точно ні.
А чого зверху так повибивали?
Що?
А чого зверху так повибивали?
Як же, як не тут?
Ну, бачите, отут оце все.
Ну, це не архітектор, ну це не. Ну, все одно все лише виконавець.
Маєте номер власника?
Ні, у мене нема телефону.
Ясно, добре, дякую. Ну, як бачимо, звісно, робочі нічого не знають. Це головний вхід сюди, він закритий. Також є вхід з двору. Зараз там відбуваються будівельні роботи. Друзі, окрім цікавого фасаду, я розумію, що він занедбаний, але будівля не перший рік і навіть більше 10, за моєю інформацією, власності місцевого депутата. Він, в принципі, нічого не робив до цього часу, але почав ось з такої перебудови, коли змінюється, бачите, де воно аркою так і йшло кругленько. Так само витримано оцей момент. І цікаві вікна. Тобто сьогодні навіть важко уявити, що хтось може повторити таку столярку або замовити пластикові вікна, напевне, це нереально. Мені сказали в управлінні архітектури, що дозволів не видавали, але містобуди давні. І зараз змінилася система, тепер можна якісь зміни вносити через обласну архітектуру. Ми будемо дізнаватися, чи є на це дозволи. А сам власник, депутат Михайлюк, трубку поки що не бере. Будемо до нього додзвонюватися.
Також хочу зауважити, що окрім цього фасаду цікавого, всередині будівлі є такі заокруглені стіни майже по всьому периметру. Це дуже мило і дуже шкода, що точно новий власник це не оцінює, бо намагається це зіпсувати. Подивіться, вже частина стіни відламана. Ось це іде круглий такий вхід. Та сторона така сама. Бачите? Ну, на жаль, наші підприємці не цінують історію, але будемо шукати правди і принаймні вимагати, щоб все було згідно документації, згідно вимог.